Коротше, листя падає дуже класно. По кілька листочків за раз. Дуже інтенсивний листопад, знаєте? Щоб таке помічати, треба мати розкіш, нікуди не спішити. А така розкіш в житті не завжди трапляється, навіть коли ти дитина, дуже часто всякі страхи, хто про тебе що подумає, страхи за майбутнє заважають людині кайфувати. Скільки я тут проходила туди-сюди, коли в школу ходила, я ні разу не помічала листопад. От ні разу, ні разу. Так що просто дивишся і ти бачиш, що одночасно летять листочки. Банально, красиво, але не помічала. Ну, до речі, в Канаді такого не, не пригадую собі. Там виходить, що коли сильний якийсь ураган, штормовий вітер, якийсь там такий серйозна негодка, пару годин побушує і все, все листя відірве, потім все це листя позамітають, і, і ти так просинаєшся з дня на день буквально. Дерева лисі, асфальт лисий, <laughs> а краси немає. А тут, бачите, знизу краса, зверху поки що краса. І ще інтенсивно відриваються листочки і летять. Прикольно. Ну ладно, покажу вам ще ходячі кущі. Скільки живого, таких <laughs> ходячих кущів не бачила. Правильно, знаєте, це як з моделями роблять те саме. Їх об- обез, обезлічить калька. Ну, їх особистість неважлива. Обличчя завжди таке камінне, абсолютно нейтралізована а, емоція для того, щоб весь акцент був на вбранні. Вбрання. От, ну, все зрозуміло. Я коли ходила по подіумах, я відчувала це обезличення. Я відчувала те, як шматок м'яса, виразити себе ніяк нереально. Ні словами, ні рухами, ні поглядом, нічим. Тому я набагато більше люблю виступи в якості співачки або ведучої заходів. Це крутіше. Там в сто разів більше простір для самовираження, реально. Дивіться, в Єва, тут для тих, хто хоче працювати, анкета «Реальна причина звільнення». Мені подобається така безпосередність. На Заході такого немає. Там все посмішки, все овіяння в бавовни, як кажуть поляки, beating about the bush, кажуть по-англійськи. Коротше, фігня повна. Тут все як є, от чесно, щиро розказуй. Цінуй свій, свій час і час інших людей, які будуть розглядати твою кандидатуру. Клас.